Знайомимо вас з саундбаром торгової марки AUDAC, який називається Imeo два, друге покоління, і з кращими даними та більшим функціоналом. Сам бренд бельгійської компанії в основному фокусується на виробництві професійного звукового обладнання і вже давно завоював добру славу у світі, в тому числі на нашому ринку професійних інсталяцій. Ну, перш за все, своїм гнучким рішеннями, широкою лінійкою акустичних систем, підсилювачів, але головне – досить високою якістю та надійністю. По суті, саундбар, з яким ми сьогодні познайомимо, теж створений для вирішення викликів у різних професійних сферах, де необхідний якісний звук, але недорогий. Зовні, як бачимо, саундбар зберіг такий консервативний професійний дизайн, проте всередині отримав покращені гучномовці, відтворення аудіоконтенту з ю ес бі носіїв та по Bluetooth. При своїх невеликих габаритах всього один метр в ширину, шість сантиметрів по висоті та одинадцять сантиметрів по глибині та вазі трішки більше чотирьох кілограмів, цей саундбар гармонійно стане під будь-яким телевізором, над екраном або під смарт-дошкою. Міцний корпус пластику та металевого грилю створений для довготривалого користування. Для зручності керування саундбар облаштований трьома кнопками з боку гучність, плюс-мінус та кнопкою увімкнути-вимкнути, а також пультом дистанційного керування, який виконаний ось в такому мінімалістичному стилі. Для комутації з різними джерелами звуку саундбар обладнаний достатнім набором ей ві-портів. ейч ді ем ай-порт з підтримкою ей ар сі, Audio A U X аналог три і п'ять міліметра, Toslink і оптичний цифровий кабель коаксіальний, ну а також ю ес бі з підтримкою ем пе три, флак та вав форматів. Акустична конструкція та власні технології саундбару являє собою стереосистему два і один. На борту має два динаміки повного діапазону по п'ятнадцять ват кожен та один вбудований низькочастотний динамік потужністю тридцять ват. Тож сумарна потужність складає шістдесят ват в стандарті ер ем ес. Плюс фірмовий фазоінвертор для покращення басових ноток. Частотний діапазон відтворення від сорока герц до двох тисяч герц, але вбудований підсилювач класу D з фірмовою технологією підлаштування звуку Wave Select має три еквалізаційних пресета – Flat, Music and Speech. Перший стоїть за умовчанням і є оптимальним пресетом. Music виробник радить застосовувати для музичного контенту. Ну і третій для, звичайно, мовленнєвого. Особливо система порадує тих, кому конче необхідний покращений звук з телевізора або просто монітору для проведення презентацій та семінарських занять, оскільки режим Speech дійсно виділяє мовлення на перший план. Саундбар Imeo два сфокусований на різні професійні інсталяції. І однією з таких може бути його використання в готельних номерах. Ну, по-перше, можна присвоїти кожному саундбару свій власний номер чи ім'я, щоб зв'язуватись по Bluetooth саме з ним, а не сплутати його з іншим саундбаром, який встановлений в номері поруч. На Imeo два можна заблокувати певні входи та обмежити рівень гучності, що є важливим фактором для використання в громадських місцях, таких як готелі та спа-салони.
Саундбар облаштований розумною системою енергоефективності. Через двадцять хвилин своєї повної бездіяльності він переходить в режим сну та економії енергії, а вже в необхідний момент швидко прокидається. Тож, якщо вам потрібен якісний, але доступний звук для вашого Т В, для проведення презентацій, семінарів, учбових процесів різних напрямків, покращення звуку в готельних номерах або ж просто достойне підзвучення ваших улюблених фільмів та телепрограм вдома, включаючи додаткові можливості прослуховування музики з ю ес бі носіїв та по Bluetooth, то ви точно не пошкодуєте, придбавши цей саундбар. Слухаємо і купуємо.